Я попросив ChatGPT дати мені декілька неможливих сідів у Майнкрафт. Це була помилка. Ось наш перший сід. О боже, і як мені звідси вибратись? Бро, це занадто легко. Ну і все, ми пройшли цей сід. І другий сід. Знову якась дрянь. Як мені звідси вибратись? Якщо спробувати спуститись? Не спрацювало. А, ну от і все. Ура. І в воду, і все, ми пройшли цей сід. Так. Це вже поскладніше. Ну, що тут робити? Почекайте, а як звідси вибратись? А ну-ка, ми зможемо долетіти до води? А ну-ка. А ну-ка. Ні. А ну-ка, давайте спустимось. Тут є яблуко і золотий самородок. Також є вибухове зілля слабкості. І прикиньте, багато ютуберів не знали, що тут робити, але це ж easy. Просто копаємо цю землю. Ще трохи. Тепер треба просто добудуватися до тієї води. Сподіваюся, це спрацює. А ну-ка. Ммм, не спрацювало. А, спрацювало. Як ви бачите, ми заспавнились тепер внизу, і ми можемо далі проходити Майнкрафт. А ну-ка, оу. І що тут робити? Якщо зламати всі блоки, де я заспавнюсь? І я заспавнився на цьому острові. Це дуже легкі сіди. Тепер ми маємо цей блок, щоб заспавнитись далі ось там. Оу. Ну все, ми пройшли і цей сід. Тепер просто підіймаємося водою. Згоден, тут прийдеться трохи покопати рукою, але якщо постаратись, то все вийде. Оу, бро, і що тут такого? Почекайте, де все дерево? Тільки не кажіть, що там єдине дерево, яке тут є. Оу, бро, як мені його здобути? Так, давайте спробуємо здобути дерево. Йоу-йоу-йоу, бро. Бро. Я здобув, я здобув, я здобув. Так, і треба залутати цей аванпост. Блін, мене зараз б'ють. Ні. Де мої реси? Так, ти мене не попадеш? На, по кактусам. Йо-моє, давай, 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 ще трохи, ще трохи, ну же, ну же, ну же, будь ласка, не хочу помирати. У нас є верстак. Йо-моє, як вони повільно передвигаються. Треба просто почекати, поки вони зайдуть далі в воду. Головне, щоб вони зараз не вистрілили. Все, йдемо, йдемо, йдемо. Швидше, швидше, головне, щоб мене не вбили. Головне пробратись, так, все. Йдемо, мені треба дерево. Давай, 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 давай. Вони вже йдуть, вони вже йдуть, вони вже йдуть. О, давай, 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 так. Е, крафтово кирку, кирка, кирка, давай. Кирка. Вони пішли сюди, вони пішли. Так. Давай, забудуємось. Треба збудуватись, якось пройти в аванпост. Ну, коротше, ми скрафтили кирку, а далі вже можна розвиватись. Так. Оу, йо-моє, тільки не це. Так, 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 треба зараз не спавнити варто, треба йти до води. О, ні, о, ні, це погано, це погано. Чому так повільно? Ні, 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 це погано, це погано, це погано. Все, я добіжав до води, я добіжав до води. О, тут діаманти, до речі. Ну, це було занадто легко. Тут навіть є вода, щоб вибратись. Так. І оу, бро, ти. Бро. Бро! Я так і знав. І що мені тут робити? А ну-ка, а якщо допригнути? На. Якщо допригнути до ближайшого цього, блін. Так, у нас є блоки землі, які ми можемо зламати. Почекайте, а якщо спуститись е, вниз? Так, треба зараз не впасти. Так, чи зможна допригнути?
Так, я, оце- я тепер можу допригнути, але мені треба якось добратись до цих блоків, щоб не отримати урона. Думаю, давайте зламаємо цей камінь і пробуємо стрибати. Так, це спробуємо. А якщо. Йо-моє, все, я змо... я змо... я, я пройшов цей сід. Ні. Ладно, пробуємо. Все. Я вижив. Пів, пів хп. І. І. Пів хп. Ми вижили. Ми пройшли цей сід. І тут якраз є дерево. Ой, не тільки де це, тільки де це. Все, фух. Не, не, не.